Вітаю у реформованому мисленні. Знаєте, те, що у людей є проблеми і вони потребують змін, ну, з цим навряд чи хтось буде сперечатися. Це, так би мовити, факти життя. Але от коли ми починаємо копати глибше і питати, а чому ці проблеми існують, і, що важливіше, як їх вирішити, ось тут дороги різко розходяться. Існує два абсолютно різні шляхи. Тож давайте розбиратися, в чому ж різниця.
І ось цей уривок із послання до Колосян, власне, відразу ставить усе на свої місця. Він не ходить кругом та навколо, а проводить дуже чітку межу. Перед нами, по суті, вибір: або шлях, що ґрунтується на людських ідеях, на філософії, або шлях, що ґрунтується на Христі. І це не просто два різні варіанти, це дві взаємовиключні реальності. Або або.
Отже, ось воно, це ключове роздоріжжя. З одного боку, в нас людський шлях, усе, що народилося в людському розумі, теорії, традиції, людська мудрість. А з іншого боку, Божий шлях, який повністю виходить із Божого об'явлення, з особистості Христа. Це, по суті, протистояння людського і Божого. Ну що ж, давайте подивимось, до чого це призводить на практиці.
Гаразд, перш ніж ми зіштовхнемо ці два світи лобами, давайте коротко пробіжимося по основних ідеях, які складають цей людський шлях. Бо ці ідеї, вони ж буквально всюди, від популярних книг до розмов на кухні. Важливо розуміти, звідки вони взагалі взялися.
І починаємо ми, звісно ж, із Фрейда. Його ідея – це вічний внутрішній конфлікт. Уявіть собі, що всередині нас є воно – це наші тваринні базові бажання. Є над'я, суворий наглядач, мораль, яку нам прищепило суспільство. І між ними бідолашне «я», яке намагається якось усіх примирити. Тобто, згідно з Фрейдом, людина – це істота, яка постійно розривається між своїми інстинктами і тиском ззовні.
А потім прийшли біхевіристи, як от Скіннер, і сказали: забудьте про всі ці внутрішні конфлікти, все набагато простіше. Їхня ідея – людина – це, по суті, результат свого оточення. Нас просто надресирували діяти певним чином за допомогою винагород і покарань, батіг і пряник. А як же свобода волі, запитаєте ви? А її тут, по суті, й немає, ми просто реакція на зовнішні стимули.
І ось тут є цікавий момент, що стосується дуже популярної сьогодні когнітивно-поведінкової терапії. Вона ж фокусується на зміні думок. І, здавалося б, це дуже по-біблійному, правда? Брати кожну думку в полон Христу. Але є одне величезне «але». Як зазначає наше джерело, КПТ змінює думки, щоб покінчити зі стражданнями, щоб людині стало комфортніше. Вона не заглядає у корінь, у бажання нашого серця. Кінцева мета тут – добробут людини, тоді як біблійна мета – прославлення Бога. Це дві різні дороги.
Ну і, звісно, з'явилася третя сила – гуманістична психологія, яка сказала: досить, ми не просто набір інстинктів і не дресировані тваринки. Ця школа стверджує, що людина за своєю природою добра. Уся сила, весь потенціал для змін, він уже є всередині нас. І головне завдання в житті – це самоактуалізація. Ну, знаєте, знайти себе, розкрити свій потенціал, полюбити себе.
І нарешті четверта школа – це такий собі духовний коктейль, відомий як New Age. Це суміш усього з усім. Але ключова ідея тут одна – найвищий авторитет – це ти сам. Звідси й походить знамените «твоя правда». Істина стає суб'єктивною, а всі ці практики, як от медитація, спрямовані на те, щоб знайти божественне всередині себе. Адже Бог, згідно з цим поглядом, є в усьому, а отже і в тобі.
Так, це був такий, знаєте, експрес-огляд чотирьох китів, на яких стоїть людський шлях. А тепер найцікавіше. Давайте покладемо всі ці ідеї поруч із тим, що говорить Писання. І ви побачите, що контраст буде, м'яко кажучи, разючим.
Ось тут усе стає кришталево ясно. Погляньте. Почнемо з головного. Хто така людина? Людський шлях пропонує цілий спектр від тварини до, ну, майже Бога. А Біблія каже: ні, людина – це творіння, створене для слави Божої. Крапка. У чому проблема? Світські моделі кажуть: конфлікти, оточення, неправильні думки. А Біблія називає проблему одним коротким і страшним словом – гріх. Хто винен? Людський шлях завжди шукає винних десь назовні. А Божий шлях каже: відповідальність лежить на тобі, на твоєму виборі. І нарешті ліки. Людський шлях кричить: знайди себе, розкрий себе, полюби себе. А Божий шлях тихо, але твердо каже: зречися себе і йди за мною. Прірва, а не просто різниця.
І от коли бачиш цю прірву, виникає, здавалося б, цілком логічне питання. А може можна збудувати міст? Взяти найкраще з людської мудрості і поєднати це з біблійною істиною. Це і є ідея так званої інтеграції.
Ну справді, чому б і ні? Звучить же так привабливо, так сучасно використати наукове досягнення психології, щоб краще допомагати людям, доповнюючи це духовними істинами. Наука і віра йдуть пліч-опліч. Але чи можна насправді поєднати непоєднуване? Чи можна змішати олію з водою, не отримавши просто каламутну суміш?
І ось тут ми підходимо до самої суті інтеграціонізму. Послухайте уважно. Ніхто не каже, що Біблія не важлива. Ні, її поважають, її цитують. Але її вважають недостатньою. Мовляв, це чудова духовна книга, але для реальних життєвих проблем нам потрібні ще й наукові інструменти зі світської психології. І ось це і є той Рубікон, де ставиться під сумнів вседостатність Писання.
То чому ж біблійна позиція така непохитна? Чому ні?
По-перше, сама Біблія заявляє про свою повну достатність для всього, що потрібне для життя і побожності. По-друге, Писання прямо запитує, що спільного між світлом і темрявою, між Христом і світом? Відповідь – нічого. І, мабуть, найголовніше – справжні, глибокі зміни в серці людини – це надприродна робота Святого Духа. Це не психотехніка, це чудо. А цього інгредієнта у світській психології просто немає в рецепті.
Добре, якщо інтеграція – це глухий кут, то що тоді? Якою є біблійна альтернатива? І ось тут ми підходимо до висновку, який, як на мене, стосується буквально кожного, хто називає себе християнином.
І ось, можливо, найрадикальніша ідея з усіх. Ми звикли думати, що консультування, допомога в душевних проблемах – це для спеціалістів у кабінетах. Але біблійна модель, вона перевертає все з ніг на голову. Турбота про душі – це не робота для вузького кола професіоналів, це покликання і відповідальність усієї церкви, кожного її члена.
І як це виглядає на практиці? Ну, звісно, є пастори та пресвітери, на яких лежить особлива відповідальність пасти отару. Але це тільки верхівка, бо далі йде заклик до кожного віруючого – напоумлювати, потішати, підтримувати. І кінцева мета – не просто мати Біблію на полиці, а зростати у вмінні нею користуватися. Вміти вчасно і з любов'ю подати потрібне слово тому, хто поруч і переживає труднощі. Це спільна справа.
І в кінці всього цього залишається одне просте, але дуже глибоке питання. Якщо джерело зцілення, істина, рішення – все це знаходиться в Божому Слові, то хто ж тоді відповідальний за те, щоб цим словом ділитися з тими, хто його потребує? Це питання джерело залишає відкритим, і, мабуть, відповідь на нього кожен має знайти для себе особисто.